Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Урок 7. Тема нашого уроку – дружба та братерство – найбільше багатство. Сьогодні на уроці ми будемо малювати веселого друга – папугу. Налаштуємося на урок. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Відгадайте загадку. Він захистить і допоможе. Не вимагай подяк. І сонце вигляне погоже, і сонечко зрадіє всяк. Хто ж це такий, хто захистить і допоможе і не вимагає подяк? Здогадались? Це друг. Ставимо пропущені слова у вірші про дружбу. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг вас нас виручити може, у біді він допоможе. Про дружбу є не тільки багато віршів, пісень, а й прислів'їв. Прочитайте їх. Сила птаха в крилах, а людини в дружбі. Немає друга – шукай, а знайшов – бережи. Пір'я, а знайшов – бережи. Є також і загадка для вас. Відгадайте. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Хто це? Це папужка. І саме такого красивого, яскравого папужку ми будемо сьогодні малювати. Але спочатку трішки відпочинемо.
Дружба віддана не зламається, не Розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Намалюємо веселого друга папугу.
Пригадаємо послідовність малювання. Намалюйте самостійно папужку. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Продемонструйте власні малюнки. Досліди самостійно або з допомогою дорослих. Яким тваринам, друзям людини в різних країнах поставили пам'ятник? Цю інформацію ви можете знайти в інтернеті, в довідниках, в бібліотеці. Підведемо підсумки. Порефлексуємо. Виберіть ромашку вашого настрою. Подивіться і оцініть свою роботу. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.